Mic check, mic check. Хай, Покемон Фест, як ви себе почуваєте? Якщо ви мене знаєте, то це я, Нагіто Комаєда з Данганронпи. Якщо ви пам'ятаєте цей фандом, будь ласка, поаплодуйте. Ага, отже, все-таки фандом не такий мертвий, як персонажі звідти, чи не так? Я дуже довгий час думав, що я можу показати на такому класному фестивалі. Спочатку я думав станцювати, але не те, що в мене є талант до взагалі будь-чого. Саме <laughs> тому я зроблю те, що я вмію найкраще, а саме позоритися перед великою кількістю незнайомців. Отже, мій план на сьогодні – знайти кохання. Я намагався фліртувати зі своїми однокласниками. <laughs> Неуспішно. І закінчив зазвичай тим, що я розбирався з поліцією. Але тут, на Покемон Фесті, так багато людей, які цікавляться трагічними аніме-хлопцями, як я. Я, звісно, не Годжо Сатору, але у мене також біле волосся, тому дайте мені шанс! Отже, я зацікавлений як в жінках, так і в чоловіках. Канон, до речі. Жінки мене цікавлять тільки на ім'я Надія. Саме тому, якщо вас звуть Надія, або ви маєте Надію серед своїх друзів, зателефонуйте мені. Ну, щодо чоловіків, тут, звісно, складніше. Мені потрібен хтось сильний, талановитий. Ох, так. Я хочу, щоб чоловік був з великим, великим, великим талантом. Ну, а що я можу дати своєму партнеру? Хороше питання. <laughs> Не так багато всього, але в мене є гроші. Да, по мені не видно, але в мене є гроші. Так же склалося, що мої батьки загинули, коли я був зовсім малим в авіакатастрофі. І я залишився зовсім один з усіма цими грошима. Да, я знаю, це Мері Сью момент, але це Данганронпа, come on! У нас діти влаштували кінець світу, а головний злодій – це панда. Тому просто послухайте мене. І, власне, да, я маю гроші. По мені не видно. Чи ви згодні? Думаю, да. Але в мене дуже багато грошей. Отвратительно багато грошей. І тим не менш, всі все одно кажуть мені, що я вдягаюся, ніби я знайшов цей одяг на помийці. Це саме те, чого я хочу насправді. Я хочу, щоб мій одяг був відтворенням мого внутрішнього світу. І багато хто каже, що вони не на помийці себе знайшли, але я так. І ви можете знайти мене на своїй помийці, якщо вам сподобалося те, що ви сьогодні почули. З вами був Нагіто Комаєда. До побачення!